Доброго дня, шановні друзі. Ось сьогодні приїхав до своєї роботи на офіс. Бачу напис такий: "Вор продає фуфлову землю". Ну, Євменов не злодій. Злодій міський голова. Той, хто замовив це, ці написи. Той, хто краде гуманітарну допомогу, той, хто кр- дерибанить землю, той, хто генератори вкрав. Оце злодій, а не Євменов. Чекаю поліцію, зараз буду писати заяву. Хай перевіряють камери, шукають злодія цього, який це зробив. Ну, по замовленню міського голови. Е, було б тут добре дописати, от, де написано слово "вор", дописати Наталія Олександрівна. Але таким займатися не буду, я просто зафарбую. Все буде добре. Наталія Олександрівна, з восьмим березня вас.